Хотіли б звернути увагу суду, що розслідує кримінальне провадження неуповноважений орган, Служба безпеки України повинна розслідувати те, що відповідно до норм чинного законодавства. Щодо накладення арешту на зазначене майно, це лише тиск на моїх клієнтів у зазначеному кримінальному провадженні з метою спонукати їх давати свідчення, визнавати свою провину та зазначена особа, на рахунок якої було накладено арешт, взагалі жодного відношення до зазначеного кримінального провадження немає. Я дуже коротко, тезісно зупинюся, вже розглядали аналогічні апеляційні скарги, зазначений склад суду. Справа 296/2256/23 від 17 травня 2023 року. Аналогічне клопотання про накладення арешту, аналогічна ухвала слідчого судді про незаконний арешт банківського рахунку. У зазначеній скарзі ми просили скасувати ухвалу слідчого судді, і апеляційним судом у нас було встановлено: клопотання про арешт майна не відповідає вимогам статті 171, залишилось поза увагою слідчого судді. Далі, слідчий та прокурор повинні були зібрати і надати слідчому судді достатні докази на підтвердження такого висновку, але, на жаль, цього зроблено.
Представник, представник, представник. Не треба оголошувати ухвалу.
Так.
Нам відомо, той самий склад суду. Нам відомо про це. Давайте ближче до суті і тезисно.
Дуже тоді тезісно вже розглядалася аналогічна апеляційна скарга. Зазначені порушення було зазначені в апеляційній скарзі, в ухвалі апеляційного суду. Тому ми просимо скасувати арешт та постановити ухвалу, якою відмовити у задоволенні клопотання слідчого. Хотів дуже тезісно зупинитися на цьому рішенні. Якщо не потрібно, тоді не будемо.